Всім привіт! Це Боря, це Семен, ну а я Хікару. Е, а це хто? А це головний персонаж сьогоднішнього відео. Його звуть Мірон, і це котик, якого ми взагалі не планували брати до себе, але завдяки одному випадку це сталося. Але про це трохи пізніше. Сьогодні ж мова буде йти про те, як ми рятували цього шпендика від кліщів. Вушних. Так, існують такі вушні кліщі, які за відсутністю лікування можуть повести за собою отит середнього вуха або й взагалі розрив барабанної перетинки. Коротше, робити з цим потрібно було щось негайно. Тож ми повезли Мірона у ветклініку, де нас привітно зустріла пухнаста адміністрація, щоб швиденько зробити йому кастрацію.
Пожили и хватит. Кто куда, а я по съем.
Кіт усю дорогу дуже хвилювався і постійно м'явкав, тому ми вирішили перед процедурою випустити його на прогулянку. І він одразу ж освоївся на новій місцевості і почав все рознюхувати. Все пройшло швидко, і Мірон навіть і не підозрював, що з ним там коїться. І зрозумів все тільки вдома.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
Десь день після цього він був що п'яний, постійно хитався і спав. Але це нормально після такої процедури. І дуже швидко він повернувся до свого звичайного активного життя. Потім ми ще десь днів десять вичищали йому тих кліщів, і це з вередливістю Мірона було важкувато зробити. Але ми впорались. От така неприємна штука. Потім ще закапали йому засіб від бліх, і він був вже як новенький. Що ж, це відео добігло кінця, і поки Мірон біситься, я з вами прощаюсь. До наступних відео і гарного дня! Підпишись і лайк постав!